Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Є один секрет виживання у складні часи. Чи читали ви біблійну книгу Йова? Ось хто мав неприємності. Так, у мене також є проблеми, як і у вас. Але наважусь припустити, що у Йова їх було набагато більше, ніж у нас із вами. Йов втратив своїх дітей, багатство, худобу, врожай, здоров'я і, певною мірою, стосунки з дружиною та друзями. Фактично він втратив майже все, що мав. Але він продовжував благословляти Бога у своїх молитвах. Який секрет знав Йов? Що допомагало йому вистояти серед непроглядної темряви, що оточила його? Що підтримувало серед пекучого болю? Але ж насправді знає він, який я. Якби мене він випробував і побачив, що вийшов чистим я, мов золото найвищого ґатунку. Ступали мої ноги по його слідах, його тропами, і не збився зі шляху. Його наукою я керувався безвідмовно, у серці пестив я слова, що з уст його злітали. Йов двадцять три, десять, дванадцять. Секрет Йова – знання Бога. Дивовижна впевненість у Господі. Ось сила Йова. Він знає, що пройде і через це, і будь-яке інше випробування, і скаже: «Я вийду, як золото». Саме тому перед цим Йов каже: «Тому що знаю, рятівник живий, на захист встане він на цій землі». Йов дев'ятнадцять, двадцять п'ять. Коли земля йде з-під ніг, згадайте цей секрет. Ваш рятівник живий. Моя молитва сьогодні. Господи, я знаю Тебе. І я знаю, що Ти мій Спаситель. Я знаю, що Ти проведеш мене через води, річки та вогонь. Ісая сорок три, два. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.